Всім вечір добрий. двадцять шосте листопада, середа. Значить, з'являється, з'являється, з'явилось, в мене з'являється, з'явилось попередження про загрозу від ракет Х двадцять два. Оці, я вчора чи коли, чи позавчора питала розклад по загрозам. Да? шістнадцять бортів Ту двадцять два прилетіли з Далекого Сходу на Оленью. Тепер е, монітори, канали попереджають найближчі кілька днів загроза від цих ракет Х двадцять два і Х тридцять два. Ну, пишуть дев'ять бортів, да, монітори, але їх було шістнадцять, вони, шістнадцять прилетіло. В розкладі я казала, що там, в принципі, пів України під загрозою. Ну, давайте я зроблю більш детальніше, ви просите і в особисті повідомлення, переживаєте, я розумію вас. В принципі, сама така, така ж сама, як і ви. Получається, що окрім заходу України, загроза для решти регіонів. Давай, давайте подивлюсь по областям. Але монітори попереджають про підвищену загрозу для Київщини і Полтавщини. Давайте будемо питати. Значить, що таке Х двадцять два? Х двадцять два – це жахіття, яке летить навмання, воно не точне, воно велике, воно, ну, воно жахливе, воно жахливе, воно просто жахливе. Х тридцять два, вона, а значить, Х двадцять два летить триста-п'ятсот кілометрів. Х тридцять два – це в них модернізована версія, вона летить від п'ятисот і далі. Ну, пишуть до тисячі кілометрів, ну, я думаю, може сімсот, десь, десь так. Я не знавець цього всього, ну, приблизно. Давайте будемо питати. Найближчими днями підвищена загроза, чи реально найближчими днями підвищена загроза застосування ракет Х двадцять два, Х тридцять два по території України? Чи дійсно велика загроза? Маг, робота, повішений, дурень. Удар, рух. Готуються, підготовка до нанесення удару. Може бути часть, часть цих літаків, часть літаків на, на, тобто обстрілювати один регіон, а інша частина о, обстрілювати інший регіон, тому що показує двійка пентаклі, одні, одні там, тобто навпіл е, з двох сторін, з двох боків, з двох сторін.
З- Для Києва, в принципі, імператор випадає, загроза є. Підготов... Готуються, підготовка йде. Ладно, давайте питати по регіонам. Давайте Київщину. Київщина в найближчі дні. Чи є загроза від ракет Х двадцять два, Х двадцять два, Х тридцять два? Київська область в найближчі дні. Чи є загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Київщина. Київська область. Саме область. Саме область. Те, що ближче до кордону, область, те, що ближче до кордону, тобто північ Київської області. На жаль, є. Київ, Київська область. Загроза Х двадцять два, Х тридцять два є в найближчі дні. Важко збити. Не те, що важко збити, її ж практично нереально цю ракету збити. Плани є такі. Да, є такі плани. Карта свята. Свято. Свято, плани. Ну, є. Київська область, загроза є. А для міста Київ є загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Саме для міста Київ є загроза. Україна, обман, хитрість, розмови. десять мечів. Ну, на жаль. Е, Дивіться, енергосистема, світло, вода, тепло і Київська ГЕС. Київська ГЕС. Світло, Київська ГЕС. Е, Водосховище, Вишгород. Загроза є, будьте уважні. Вона, по-перше, швидка, по-друге, неможливо збити, по-третє, вона вообще, ну, не має там, ну, вона летить навмання. Давайте Полтавщина, Полтавська область. Полтавська область в найближчі дні. Чи є загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Полтавська область в найближчі дні. Є загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Башня, да, Полтавська область, да. По якимось складам, ресурсам, так, є. І теж це більше північна частина Полтавської області. Летить, хитрість. Є, на жаль, є. А що саме? Полтавська область, що саме під загрозою від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Що саме? Рух. Рух, що ще? Повтор того, що було. Це область біля води. Е, Біля води. Кременчук, Світловодськ, біля води, водосховище, дамби, мости, рух. Да, рух. Мости. До речі, е, Київ також мости, е, ГЕС, я сказала.
Так, тепер давайте Чернігівська. Чернігівська область в найближчі дні. Чи є загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Чернігівська область в найближчі дні. Є загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два. Ки-, е, Боже, Чернігівська, Чернігівська в очікуванні, е, плани. А в них якісь інші плани. Інші плани. Плани в них якісь переможні і плани в них на колісницю. Тобто плани, ці ракети, ці ракети планують бити по якомусь руху. Рух, колісниця, рух, мости, ГЕС, сховища, е, сховища, водосховища, рух. Все, що пов'язано з рухом. А Чернігівська область є загроза Х двадцять два, Х тридцять два. Мені показує водосховище знов. І світло, водосховище, світло, рух, вода, світло, рух, вода, світло. Зупинка руху. Зробити так, щоб не було ні світла, ні води. Попередження водосховища. Водосховище. Так, Чернігівська область, ну, все одно, будь ласка, дуже обережно. Сумська область. Сумська область. Чи є загроза в найближчі дні від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Сумська область. Сумська область. Плани. Знов плани на водосховище. Та що ж таке? Плани на воду, на ресурси. Плани на воду, на ресурси. А щось військове може бути ще під загрозою Сумська область. Світло. Світло, вода, вода, світло, рух. Так, Харківська. Харківська область. Чи є загроза в найближчі дні від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Харківська область. Чи є загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Харківська область. Коти, агресія. Харківщина. Є загроза? Удар в очікуванні. Зупинка. В них по плану зупинити світло, воду, світло, воду. А Харківська область є загроза Х двадцять два, Х тридцять два? А, щось пов'язано знов. Підприємства якісь і рух. Підприємство, рух, рух, підприємство. Харківська область. Ну, енергооб'єкти теж я казала, да? Світло, вода, там випадала карта зірки. Так, е, ну, Донецька область, Краматорськ, Слав-, Слов'янськ. Ну, давайте спитаємо. Краматорськ, Слов'янськ, чи є найближчі дні загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Краматорськ, Слов'янськ. Хитрість, диявол. Угу.
М, Для військових є загроза. Повтор того, що було, і для чогось військового. І знов щось пов'язано з рухом. І тут ще була карта, була карта підприємств. Да, підприємства якісь. Хоча, я думаю, вони там дуже по- все понищили, що могли на Донеччині. Е, Дніпропетровська область. Так, Дніпропетровська область. Дніпропетровська область. Чи є загроза в найближчі дні? Від ракет Х двадцять два, Х тридцять два. Дніпропетровська область. Є загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два найближчі дні? десять мечів, власність. Е, Це область або околиці Дніпра, або область. Захист, ресурси, щось коштовне. Захист, ресурси, щось коштовне. Дніпропетровська область. Є загроза від Х двадцять два, Х тридцять два в найближчі дні? А, Енергосистема або околиці міста, Дніпро, Сонце, енергосистема. Да, світло, вода. Повтор того, що було. Повтор того, що було біля води. Дніпро, ви ж пам'ятаєте будинок е, біля во- е, будинок, куди прилетіла ця Х двадцять два чотирнадцятого лютого. Я пам'ятаю. Будьте дуже обережні. Саме для міста Дніпро. Чи є загроза в найближчі дні від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Дніпро є. Рух. Рух, рух. Їх тут цікавить рух і світло, рух і світло. Башня по дурню, башня по дурню. М, Правосуддя. Щось військове. Дивіться, щось військове. Військове підприємство. Правосуддя, військове підприємство. Дивіться, Дніпро. Дніп- Дніпропетровська область. Дуже обережно. Вам загроза буде, якщо ці літаки Х- е, Ту двадцять два полетять або в Азовське море, або будуть десь на сході. Ну, тобто Білгородщина, оце все десь там. Оце загроза є. Дніпро і область, обережно. Ох. Е, Що ми далі? Давайте Запорі... Запорі... Запоріжжя. Запоріжжя. Чи є загроза в найближчі дні від ракет Х двадцять два і Х тридцять два? Запоріжжя.
Військовий рух, щоб не було військового руху. Там, де рухаються військові, те, що, е, те через те, де рухаються військові. Тобто зупинити, зупинка військового руху, удари. Запоріжжя також рух. Я думаю, що це мости. Я думаю, що це може бути знов е, Дніпрогес. Сонце, да. Підприємство Сонце, Зірка. Підприємство Сонце, Зірка. Це ГЕС. Мета – зупинити військовий рух в Запорізьку область. Зупинка військового руху в Запорізьку область, щоб через правий берег на лівий берег не руха, е, неможливо було потрапити. Мости. ГЕС, мости. Дуже обережно. Якщо літаки будуть в Азовському морі. Або, ще раз кажу, схід, е, схід, е, Білгород, що там? Ростов, Білгород, ось, ось, ось там. Ну, тобто кордони е, Харківщини, ось тут. І Ро- Харків, Харківська область і Росія, що там у них? Ну, там Білгород. Ось якщо будуть там загроза. Далі Херсонщина. Херсонщина. Чи є загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два найближчі дні? Плани. У них плани по руху. Тобто ці ракети спеціально вони хочуть знищити якийсь рух, мости, рух, щось, залізницю, щось знищити капітально. Прям, бачите, зупинка руху. Херсонська область, є загроза? Ну, тут також випадає рух. Знищити рух, знищити рух. Тому теж, будь ласка, обережно, якщо літаки полетять в море. Якщо Азовське море, то це Херсонщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Якщо в Чорне море, то це Одещина, Миколаївщина. Миколаївська область, е, загроза з повітря. Загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два є. Х двадцять два, е, Миколаївська область, Х тридцять два є. Вони, як, вони, вони хочуть обрізати рух. Бачите, зупинка руху, обрізати рух. Тобто відокремити одну частину України від іншої, знищити все, що з'єднує, е, все, що з'єднує, мости, мости, сполучення якісь. Миколаївщина також рух, рух, мост, Ж Д, мост, рух, те, що з'єднує, під загрозою. Будьте обережні. Одещина, Одеська область. Чи є загроза від ракет Х двадцять два, Х тридцять два найближчі дні? Одеська область.
Десять мечів. Підприємство. Тут якесь підприємство або склад, або якесь виробництво, щось дуже коштовне. І світло, да. І світло, рух, рух, світло. Одне й те саме. Тобто на ці ракети в них план світло, рух, рух, світло, вода. Кіровоградська, давайте ще спитаю область. Кіровоградська область. Чи є загроза з повітря? Кіровоградська область, загроза з повітря від ракет Х двадцять два, Х тридцять два. Кіровоградська область. Чи є загроза від цих ракет? Ну, дивіться, знов рух, вода, рух, зірка, вода. Кіровоградська область – це ж Світловодськ, правильно? Кременчуцька ГЕС. Обережно. Все, що пов'язано з рухом, світло, вода, світло, вода, рух. Бачите, одне й те саме. Черкаська область, там же ж Канівське водосховище. Черкаська область. Чи є загроза в найближчі дні від ракет Х двадцять два, Х тридцять два? Черкаська є? Повтор того, що було. Вибір. Черкаська. Зупинка. Башня. Свято, десять мечів. Куди ця башня? Агресія. Неочікувано на щось пов'язано. Підприємство зі світлом. Підприємство зі світлом. Загроза. Черкаська область. Так, а ну давайте спитаємо тепер загалом. А ну покажіть, які плани, як, який план? В них же ж, якщо вони вже готуються або підготувались до цього удару, ці Х двадцять два, ці Ту двадцять два, вірні, Х двадцять два, тридцять два, е, значить, в них є вже чіткий план, да? А ну покажіть мені, куди будуть летіти ці ракети, саме куди? Х двадцять два і Х тридцять два по території України. Куди вони будуть летіти? В них же ж є вже там план. Ну да, ось два туза. А, куди вони будуть летіти, ці Х двадцять два і Х тридцять два в найближчий час? Куди? Ага, багато, ну, карта води є, карта Зеленського є. Обережно, Київ, Київщина. А, вода. Зв'язати руки Україні, зв'яз... обмежити Україну. Куди вони будуть летіти? На сонце. Енергосистема. Башня по плану. По плану башня на енергосистему. Але вони не точні. Хто живе поряд з цими всіма об'єктами, що я сказала, будьте максимально обережно. Прям не те, що максимально, а й треба йти в укриття. Перемога над рухом, змінити ситуацію. Тобто вони цим обстрілом хочуть змінити ситуацію. Це все із-за домовленості, це все із-за плану миру. Вони хочуть бути переможцями і змінити ситуацію. Який їхній план? План смерть. А що, що, що за план на Х двадцять два, Х тридцять два? Вибір миру. Що прийняли рішення і вибрали їхній мир.
Удари по Україні. Що саме вони запланували на ці ракети? Куди вони, куди вони мають летіти? Щось таке глобальне. Вищий суд, десять мечів, зірка, луна, водосховище. Ну, я не знаю, що кажіть мені, що не кажіть, це якось водосховище. Світло, енергосистема і водосховище. І все, що пов'язано з рухом. Мости, дамби. Оце все показує. Тобто в них мета щось таке глобальне зробити, нагадіть так, що мама не горюй. Ладно, чи вдасться? Сподіваюсь, цього не буде, тому що це реально жах якийсь. Чи вдасться їм зробити ось це, ось це те, що показує з цими своїми цими ракетами Х двадцять два, Х тридцять два. Вдасться їм? Чи вдасться їм це зробити? Чи вдасться їм це зробити? Чи буде, ну, вдасться їм це зробити? М. Мені кажуть, буде летіти, поки не буде домовленості, поки ми не приймемо їхні умови, поки не буде їхньої перемоги. Вдасться їм це зробити, що вони запланували? Зупинка України, повішений, плани, смерть, військові, вищий суд, зірка. Да, військовий рух, щоб не було військового руху на іншу частину України. Ну, тобто, щоб з одної частини зупинити військовий рух на іншу частину. Ще раз кажу, будьте максимально обережні.